Click Show.
Отже, впервые на манежі наш чемпіон по скалолазанню, бодібілдингу. Я не знаю, як це називається, не бодібілдингу, а болдерінгу. Так, Chizhanna зараз буде болдерінг і пілонінг.
Болді пілотінгу. Пілонінг.
Так, не філонь, Chizhanna, йди пілонь.
Подивіться сюди, це розмір, у нас великий оператор є, і він сказав: "Анічка, возьми мою перчатку". Подивіться, в мене сюди три руки залізе.
Вона, так, це мотоцикліст, як його забула, з 90-х, так.
Байкер, я байкер.
Ось, отже, Chizhanna сьогодні виконає, можливо, одне чи не з найскладніших завдань, яке було ось 180 секунд.
Ну, ух, я так хвилююсь.
Так, після <laughs> Альона тебе дивиться, Калашникова, вона вболіває.
Ну, я не знаю, ми просто я так надихнулася Вардою, яка тут витворяла усі на пілоні ці штуки, що я тепер сама хочу на нього залізти.
До того ж, ти не могла обійти просто стороною, спробувати себе в чомусь новому, по-перше, а по-друге, ну пілон стоїть, як же ж його не заюзати, це ж пілон.
Так.
Зараз ми перевіримо, наскільки Chizhanna володіє своїми мишцями.
Дякую.
Мишці.
84 чоловіка сказали, що я зможу, а 40 мені не вірять. Я сама собі не вірю. Я проголосувала, я не зможу.
Так. Отже, 144 людини проголосували, більшість з них вірить, серед них я також є. Дивно, але я в тебе вірю, Chizhanna.
Фух, дивно.
<laughs> Там навіть писали, що Chizhanna зможе, тому що в неї гарна форма. Вона тримає себе у формі. Подивіться, які біцепси, тріцепси.
Та давай вже.
Так, можна, я думаю, в принципі, починати. Не будемо довго відкладати. Це просто неймовірно. Я себе відчуваю ведучою якогось шоу.
Я зараз засну.
<laughs> Кажуть, трошки почекати, таймер навіть в шоці від того, що ти <laughs> зараз розпочнеш це так.
А, він не може піти, так?
Отже, скоро ми розпочнемо і один, два, пішла! I feel good! Тирі-ри-ри-ри-ри. Ну що, Chizhanna? Chizhanna залізла, <laughs> як мавпочка тримається. Спробуй зараз, спробуй, в тебе гумове дно. За допомогою цих самих кірзаки ти могла вдягти навіть, і ти б трималася.
О, а я така, ви мене не бачите, так? Але.
Взагалі-то Варда казала, що найкраще тримаєшся, коли в тебе голе тіло, принаймні ноги, тобто спідниця, і ти ногами тримаєшся за оцю штуку пілон і можеш висіти там скільки завгодно. Хоча ми з Чижаною переконалися в тому, що це непростий абсолютно труд. У Варди залишилися такі вм'ятінки там всередині, десь на коліні, і навіть чи трохи чи не синці. Варда взагалі розповідала, що перші дні її кар'єри були всі позначені синцями, якимись там синяками, цими царапінками. Ось. У Чижани цього не буде. До речі, колір трусиків мене заводить. Так.
Так, не заважай мені, не тягни мене. А, дякую, дякую.
Зараз почекай. Ой, я ніколи цього не робила. Це досить інтригуюче, знаєш.
Скільки там залишилось?
Залишилось, ну не так же багато, скільки там. А, 113 секунд, Chizhanna тобі висіти.
Блін.
Я можу ще допомогти тобі станцювати. You can leave your hat on, baby, take off your shoes.
І ще хвилини не пройшло, так? А в мене зараз, знаєте, все вже висить і болить.
Ой.
Можеш на мені постояти трошки.
Я не можу.
Take off your dress!
Не треба, Марішка, це ж моє завдання.
Take off your shoes! Нічого, я можу тебе витримати. <laughs> Як і ти мене витримуєш щодня.
Так.
Ні-ні-ні, тримайся, Чижанна, ти не можеш. Можна я тебе хоча б Давай я краще прочитаю, що тобі пишуть. Тобі пишуть, мабуть, багато слів підтримки, вони в тебе вірять.
Мені важко. Ой.
Тримайся, Чижано, тримайся. Ну, де ж ви там? О, пишуть, давай, давай, мы верим в тебя. Парни сегодня будут рады. Вот. Пилон, пилон, пилон. Знаєш, всіх заводить. 60 секунд залишилось, Чижанна, тримайся.
О, о.
Оля Крупа пише, вважає, що скотч може допомогти у цій справі. Я би тебе замотала трошки, але...
Не треба, не треба, не трогай, Марішка, не трогай мене, ну, будь ласка, ну не трогай, ну ж прошу, ну мені важче так.
Дивіться, вона хоче все сама, все. Навіть тільки коли вона попросить, все, я умиваю руки, як Цезар.
Мені так важче.
Отже, я зачитаю повідомлення, можливо, тебе це надихне. Тащи ізоленту, пише Євгеній Харламов. Євгеній, ізолента заслабка, суперклей те, що треба. Чижанна, ти повинна була взяти з собою суперклей. 27 секунд, давай, Чиж сможет. Она спортивная, руки неплохо развиты, пише Ільяс Мамедов, там 4 лайки стоїть. Чижанна, ти повинна триматися, ти не можеш підвести Євгенія Харламова. Євгеній Харламов, ну давай, ні-ні-ні-ні, скільки залишилось? 12 секунд, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Таймер закінчився щойно, ну!
У мене руки трусяться.
Подивіться, подивіться на це. Це рука переможця.
Я це зробила?
This is...
О, я це зробила.
Перша, це одна, ну, з таких серйозних перемог Чижани у ваговій категорії 180 секунд.
Ой, слухай, я тепер не можу тримати нічого. Дивись, у мене, якщо ти зі мною поздоровкаєшся, то я не зажму, руку не можу зіжмакати.
Вона жива. Це живий музичний канал.
Так, дивимось. Ось ці біцепси. Фух. Все, ви бачили? Я це зробила. Ну,
Вона це зробила!
тепер я тільки штани не можу підтягнути, бо в мене не вистачає сил.
Чижанна, якби в мене було 2 мільйони гривень, як часто дають на таких шоу, я би тобі дала, але я можу тобі поки що чаю заварити за 180 секунд.
Руки. І поставте мені класну музику. Фух.
Давайте послухаємо класну музику, щоб Чижанна відпочила трошки.
Click Show.